Доброго дня, шановні колеги. В продовження того, що вже було сказано моїм колегом паном Віктором, хочу поговорити про те, як ми стимулюємо, формуємо чи допомагаємо відновлювати найцінніше, що є в нашої держави, це її людський капітал. І якщо сфера охорони здоров'я в більшій мірі все ж таки сфокусована на відновлення тіла, то соціальна підтримка, соціальна політика – це передусім про душевну рівновагу, про те, як допомогти прожити біль, як допомогти впоратися з стресом, як допомогти пережити складні життєві обставини, як відновитися після горя, як зібрати своє життя по цеглинці після того, як його зруйнували вщент, як сформувати спроможність. Власне, з часу повномасштабного вторгнення зранених душ, яким потрібно допомогти сформувати спроможність, збільшилось на мільйони. Ми маємо 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо 3 мільйони людей з інвалідністю. Ми маємо близько 4 мільйонів людей, які щосекунди хвилюються за можливість отримати повідомлення «Ваш рідний був героєм навічно». Ми маємо 7 мільйонів дітей, в яких вкрали дитинство. І щоб допомогти кожному з них, щоб підтримати, щоб відновити їх і соціальний, і ментальний стан, бюджет соціальної підтримки збільшено сьогодні до такого обсягу, що він є другим після бюджету оборони. Тому що ми не можемо залишити осторонь підтримки всіх, хто її найбільше потребує – малозабезпечених, багатодітних, людей пенсійного віку, людей, що потребують допомоги щодня, щоразу. І попри те, що ми вчасно щомісяця вже 2 роки виплачуємо усі соціальні допомоги, ми не втомлюємося шукати і пропонувати і створювати нові цифрові рішення, які допомагатимуть нашим людям отримувати такі послуги більш адресно, більш просто, таргетовано, з меншою кількістю папірців, що потрібно збирати для того, щоб отримати підтримку вчасно і швидко. Прикладом такої цифрової допомоги є субсидія. Достатньо заповнити заяву для того, щоб далі держава повністю зібрала інформацію про доходи, про склад домогосподарства, про те, які платіжки сплачує людина, і сама розрахувала необхідний рівень допомоги, яку потрібно такій людині надати. Також ми з 1 березня вже вдруге під час повномасштабного вторгнення індексуємо пенсії. Цього року це 8% індексації.
що дозволить людям відновити свій рівень доходу найбільш вразливим пенсіонерам на рівень тої інфляції, яка в нас за цей проміжок часу відбулася. Також ми вперше за 2 роки проіндексували пенсію найнижчим категоріям пенсіонерів, які отримують найменші пенсії. Бо законодавство, яке було до цього часу сформовано, передбачало його таким чином правила, що індексація не поширювалася на ті пенсії, які є найнижчими. А звісно, що люди, які отримують найменшу кількість коштів, потребують найбільшої підтримки і потребують, власне, її підвищення. Разом з тим ми розуміємо, що виплати – це не та повна підтримка, яка потрібна людині в кожному конкретному випадку. Коли в людини вона стикнулася з насильством, коли вона втратила дім і втратила все і почувається розгубленою, коли вона змінила місце свого проживання, коли в родині її залежності. Нам потрібно надати послугу, супровід, доторкнутися до людини, щоб вона відчула, що вона не сама, що є кому її провести повз складні життєві обставини і допомогти вибратися з тої ситуації, в якій вона опинилася. Ми дуже часто чуємо від наших громадян, які знайшли прихисток за кордоном, про те, як їх там швидко підхоплюють і не дають розгубитися. І саме таких послуг критично бракує в Україні сьогодні. Тому нашим пріоритетом, нашим завданням є розбудувати такі сервіси, де людина може отримати фізичну супровід, де людина може виговоритися, де людина почуватиме себе не одинокою і потрібною в рамках кожної громади. Першою з таких соціальних послуг це є послуга формування життєстійкості, яку ми творимо спільно з проєктом першої леді «Ти як?». Ця послуга передбачає декілька складових. І насамперед вона має бути місцем сили в громаді, де кожна людина, яка потребує підтримки і відчуває стрес, чи занепокоєння, чи не знає, що їй робити, може звернутися і отримати якісну консультацію, отримати фаховий скринінг. Друга складова – це місце, де ми формуємо групи взаємопідтримки, де кожна людина, яка відчуває стрес, відчуває біль, не знає, як впоратися з панікою, зможе отримати такі навички, як регулювати свій психоемоційний стан, а також поділитися тим, як вона проживає ті чи інші обставини з іншими людьми, що мають подібний травмуючий досвід. Це, наприклад, групи батьків дітей з інвалідністю, родин, що втратили своїх рідних на війні, внутрішньо переміщені особи, ветерани, працівники критичної інфраструктури, всі ті, хто може спільно, обмінюючись досвідом, посилювати один одного. Третя складова, яка є в цій послузі, це посилення батьківських компетенцій. Адже кожен з нас добре пам'ятає, як важко на різних етапах розвитку дитини Взаємодіяти з нею, допомагати їй розвиватися, точно зрозуміти, що дитині потрібно саме в той час, в саме конкретний період. А зараз через війну і атаки це розуміння ще більше ускладнюється. І наші діти опиняються на самоті зі своїми болями і проблемами, а так не має бути. Тому ми посилюємо батьківські компетентності і формуємо місце, де кожна дитина буде розуміти, що зможе отримати підтримку, і з нею поговорять і приймуть її на рівні як дорослу. Третя складова, яка є теж не менш важливою, це координатори волонтерських активностей. Так багато є в громадах тих, хто хочуть послужити соціально, хто хочуть брати на себе частку соціальної відповідальності, хто хочуть допомагати іншим. Але як це зробити? Де це зробити? З ким це зробити? Координатор волонтерських активностей якраз та людина, яка повинна допомогти зібрати, навчити, скоординувати і поєднати тих, хто потребує допомоги, з тими, хто може її надати. Люди в геріатричних пансіонатах, в реабілітаційних центрах, одинокі пенсіонери, які потребують принаймні спілкування. Це все те, що в громаді може бути реалізовано шляхом волонтерських активностей. Треба тільки підказати, допомогти і скоординувати. Також хочу зазначити, що команди в центрі життєстійкості міністерство оплачує повністю. Ми здійснюємо їх відбір, ми здійснюємо їх підготовку, ми даємо їм карти роботи, щоб вони всі працювали за єдиним скриптом. Що потрібно від громади? Надати приміщення. Також ми залучаємо і міжнародні організації, і бізнес, які можуть допомогти облаштувати приміщення в кожній громаді, де воно потребує додаткового облаштування, щоб люди почували себе гідно, комфортно і щоб ці умови були якнайкращими. Такий приклад співпраці в нас вже є з агрохолдингом «Астарта», який поремонтував центри життєстійкості в тих громадах, де працюють його працівники. Запрошуємо до взаємодії і інші бізнеси і спільноти, які можуть посилити громади на місцях. Ще одна не менш емпатійна послуга, яку ми створили минулого року, це відновлення родинних сімейних стосунків між людьми військовими, що повертаються з фронту, є травмованими та членами їх родин. Уявіть собі двох людей, які прожили абсолютно інші досвіди, в яких абсолютно різні душевні, ментальні і фізичні травми, які повинні заново навчитись приймати один одного на всіх рівнях їхнього співжиття, і які дуже часто взагалі не знають, з яких кроків починати. Тижневе відновлення в санаторіях під супроводом Соціальних працівників, психологів, соціальних педагогів, дозволяє їм заново відкритися, обговорити свої проблеми, знайти шляхи і рішення, яким чином побудувати родину ззовні. Ця послуга вже працює в Полтавській, Черкаській, Вінницькій області. Ми масштабуємо її далі. Що робить міністерство? Ми готові вчити і формувати команди, але оплачують їх з коштів місцевих бюджетів і регіональних бюджетів. Тож ми просимо долучатися до цієї послуги, бо відгуки, які ми отримуємо після проходження цих тижневих реабілітацій, просто не можуть залишати байдужими. Коли тобі 47-річний військовий говорить: я вперше відчув, що про мене потурбувалися, я вперше відчув, що я не байдужий для свого суспільства, я вперше відчув, що про мої проблеми є з ким поговорити. Коли молода родина, якій батько був військовослужбовцем і вже більше не може здійснювати цю роботу, почали заново переосмислювати своє життя і спланували народження ще однієї дитини. Коли деякі родини вперше взагалі за життя відпочивають разом і можуть поговорити про свої стосунки. Все це доводить до мурашок по шкірі, тож я вважаю, що ця послуга має бути масштабованою і доступною для кожного нашого ветерана, який повертається з війни. І третя нова послуга, яка зумовлена викликами війни, це соціальний супровід військових і їх родин в місцях безпосередньої дислокації військовослужбовців. Ми отримали величезну кількість, мільйон людей, цивільних абсолютно людей, не готових до війни, які в моменті опинилися в реаліях військового часу зі зброєю в абсолютно інших незвичних для себе умовах, до яких вони не завжди були готові. І в них в цивільному житті залишилися кредити, аліменти, несплачені інші якісь речі, які треба було полагоджувати. З окопу дуже важко розблоковувати свої картки. І цими речами має хтось опікуватися. Зараз ми розпочали експеримент. Уже 2 місяці він триває в 5 батальйонах. І ми також бачимо надзвичайно позитивні відгуки про роботу соціальних працівників. Плануємо розширення до ще 8, йде відбір і навчання команд. І я сподіваюся, що до кінця року в нас вже буде таких 35 батальйонів. Повністю роботу команд ми оплачуємо з коштів Міністерства соціальної політики. Ми також працюємо і над розширенням інших соціальних послуг, в тому числі, які протидіють домашньому насильству, в тому числі, які підтримують родини в скруті, якщо вони є з дітьми, в тому числі, які забезпечують інші складові, де потрібна соціальна допомога і підтримка. Але вся ця робота буде неможливою без підтримки наших міжнародних партнерів. Адже всі ви знаєте, що бюджет соціальний складається практично 100% із коштів, що заходять до нас від міжнародних донорів і партнерів. Тож я звертаюся до вас, міжнародна спільнота, наші міжнародні партнери.
Ми спільно з вами за вашої підтримки розвиваємось, реформуємось, відновлюємо, підтримуємо наших людей. Але нам потрібна ваша стабільна підтримка і надалі. Бо без соціального захисту, без соціальної допомоги, без соціальних виплат люди не тільки не зможуть вижити, якщо вони є малозабезпеченими, незахищеними. Ці соціальні виплати є також маркером стійкості нашої держави. Вони дозволяють повірити кожному, хто сьогодні на передовій, що про їх рідних є кому потурбуватися, що ми дбаємо і турбуємося один про одного, не зважаючи ні на що, що ми є суспільство, а не сам за себе. Все це є, в тому числі завдяки тому, що ми, як соціальна держава, продовжуємо діяти і що ставимо людину і її потреби на перше місце. Тож нам дуже потрібно, щоб ми відчували цю підтримку і плече і зі сторони наших міжнародних партнерів. Дякую.